And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
Привіт, чудові! Сьогодні я хочу вам показати багато флаконів, багато гарних кадрів. І також буде розпаковка ароматів. Я ці кадри знімала на парфзустрічі. Нещодавно я відвідала парфзустріч, там ми зустрічалися з моїми подругами парфумерними. Це було дуже приємно. На жаль, я не можу вам зараз розповісти про кожен аромат, який я сьогодні вам покажу в цьому відео, тому що ми в той день з дівчатами перенюхали більше 100 ароматів, і, на жаль, в мене не вистачить часу в цьому відео, щоб розповісти про кожен аромат. Але сьогодні також буде і розпаковка двох парфумів, я вам про них також розповім і розповім вам про загальні враження від цієї парфзустрічі. Хочу сказати, що цю парфзустріч нам організувала Оля, моя подруга. В неї є телеграм-канал, вона пише про парфуми і про косметику. Я вам залишу посилання. Якщо вам цікаво почитати, то переходьте до неї. Ну, а тепер давайте дивитися, як це все відбувалося.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
А тепер трошки розпаковки. Розпаковка буде невеличка.
Давайте трошки поговоримо про аромати. Я дуже давно хотіла аромат від Chabaud, який називається Lait Concentre. Це аромат про молоко. На жаль, в мене кадр засвічується, але я думаю, в розпаковці ви побачили цей флакон. Це французький нішовий бренд і аромат, який мені пахне дуже-дуже приємно і затишно. Він взагалі мені не про парфуми, це аромат якийсь живий, якийсь натуральний. І коли я вдихаю аромат цього парфуму, то я одразу малюю собі в голові картинку. Це стакан теплого нагрітого молока з високою пінкою, в який додали ще банку згущенки. Це дуже приємний аромат. Він настільки молочний, він настільки солодкий. Я обожнюю згущенку, якщо чесно, я її рідко їм, але мені подобається згущенка і подобається її запах. Так от в цьому ароматі це прям натуральна згущенка. Другий аромат, який я хотіла давно придбати, я з ним познайомилася ще весною і довго про нього думала. Нарешті я зайшла в парфам-бюро, де він продається, і придбала. Я взяла Travel, тому що Самі флакони, вони дуже великі і, ну, дороговаті, на мій погляд. Там флакон великий коштує в районі 5,5 тисяч. Але я взяла маленький тревел, мені здається, його вистачить дуже надовго. І взагалі він не такий уж і маленький. Cheeky Smile, цей аромат називається, тому що він молекулярний, легкий, прозорий, він схожий на Not a Perfume, Juliette Has a Gun або на Escentric Molecules. Мені він більше схожий, якщо на Escentric, то на п'яті молекули, особливо на п'яту молекулу не Escentric, яка... Чого я його хотіла? Тому що він дуже насичений. Тут багато амброксану, тут є амбралюкс супер, який надає такої міцної молекулярності аромату. Аромат про чистоту, про свіжість, але він дуже синтетичний і це відчувається в ньому. Він трошки гіркуватий, пудровий, свіжий, легкий, прозорий. Коли я вдихаю цей аромат, то мені одразу просто згадуються якісь легкі тканини, летючі такі, на повітрі розвиваються, дуже легко, дуже прозоро, чисто. Аромат такий чистий аж до скрипучості. Ну, мені здається, це парфум, який можна і наслаювати з іншими парфумами, і просто коли ти хочеш бути без парфуму, а пахнути дуже приємно і чисто, то цей аромат саме на такі випадки. Я цей аромат буду носити влітку і також весною, я його вже ношу, і мені здається, що цей аромат підійде під будь-який настрій. Єдине, що він інколи дає таку гірчинку, коли трошки з ним переборщити. Тому цей аромат я використовую дуже легко, буквально одне-два розпилення, щоб не переборщити з ним, не дати оту гірчинку, яка мені не дуже подобається, але взагалом аромат дуже приємний. Я люблю аромати чистоти, свіжості, випраної білизни. Ось цей аромат пахне саме так. Він дуже легкий, прозорий, і інколи навіть ти нюхаєш себе і ти не відчуваєш від себе аромат, але він дуже шлейфовий. Люди навкруги будуть його помічати, від вас буде йти шлейф чистоти. І я саме люблю зараз такі аромати, які мені пахнуть чистотою, охайністю і дуже легко і прозоро. Тому я вирішила придбати цей аромат, і нарешті він в мене є, я дуже довольна. Також в мене з'явився відливантик, це мені Жанна подарувала, моя парфумерна подруга, яка з нами була на парфзустрічі. Це парфум від Louis Vuitton з бутікової лінійки, який називається Apogee.
Це аромат для мене про магнолію, конвалію, але це не натуральні конвалії і магнолії. Мені цей парфум пахне якимись неземними квітами. Це точно аромат, от ти його вдихаєш і ти одразу розумієш, що це конвалії, що це магнолія, якщо ви знайомі, як пахне магнолія. Але ось таке відчуття, ніби вони якісь із космосу. Вони солодкуваті, вони зелені, вони білі, прозорі, чисті, білоквіткові, такі запашні, духмяні квіти білі. Але також в цьому ароматі я відчуваю, ніби набризкали на ці конвалії фанту, ось саме апельсинову таку яскраву помаранчеву фанту налили на ось ці неземні конвалії з магноліями. І це дуже приємний аромат. Він настільки позитивний, він настільки яскравий, грайливий. Я в ньому відчуваю ось ці шипучки, ніби від фанти. Ну, дуже приємний аромат, такий сонячний, білоквітковий, радісний. Дуже мені сподобався цей парфум. Я люблю конвалії, я люблю магнолії, весняні квіти, а ось ця фанта, яка залила ці конвалії з магноліями, вона мене просто спокусила. Це такий гарний аромат, ну дуже приємний. Ось такі в мене враження від моєї парфумерної зустрічі з дівчатами. Якщо чесно, в мене останнім часом дуже поганий настрій, але на зустрічі дівчата мене трошки заспокоїли і підняли настрій. Ми поговорили, ми поспілкувалися, порозповідали історії, понюхали аромати, поділилися своїми враженнями про ці аромати. І коли я повернулася додому, мені стало так спокійно, і я така вдячна, що ми можемо зараз зустрічатися, незважаючи на війну. Я дуже вдячна нашим захисникам, захисницям, які дозволяють нам, не дозволяють, а які роблять все можливе, щоб ми отак просто могли піти і зустрітися з друзями і поспілкуватися з ними. Це чудово. Я бажаю вам приємного дня, я бажаю вам також не сумувати, спілкуватися з приємними людьми і скоро побачимося. Бережіть себе. Слава Україні!
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't.